Я никаких выгод ни от кого вообще не получала. Дайте мне мой телефон вообще.
Проведем следственные действия.
Проверяйте, откуда я знаю. У меня сумка там находится, там, откуда я знаю.
Марію Ярмоленко ловили у модному кафе в центрі Одеси. Жінка з колегами якраз святкувала своє призначення на нову посаду. Її обрали директором Ізмаїльського філіалу морської академії. За даними оперативників, Ярмоленко вимагала гроші буквально за усе. Від вступу до вузу до здачі академрізниці. Брала начебто від 300 до 1500 доларів. Причому 2012-го декана вже затримували на хабарі. Але тоді Ярмоленко залишилась на своїй посаді.
Ця особа притягувала вже до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини ще в 2012 році. Однак тоді, в зв'язку з, ну, для нас з невідомих причин, вона була звільнена від відповідальності, хоча вже був вирок, їй було засуджено до 5 років позбавлення волі.